Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія «Автопарк». У нас нове надходження. Автомобіль марки BMW X6, автомобіль 2010 року, укомплектований 3-літровим бензиновим мотором, автоматична коробка передач та система повного приводу X-Drive. Взутий в 18-й радіус легкосплавні диски, гума в доброму стані стоїть зимова, в білому кольорі. Автомобіль дуже в доброму стані. Купувався на офіційному дилері. Є також вся історія по даному авто, по обслуговуванню. І так, друзі, по салону. Салон нас зустрічає шкіряний світлий салон, удобний підлокотник, без нарікань. Карти дверей в ідеальному стані, без нарікань. Передній ряд електропакет, датчики світла та дощу, електроприводи сидінь, пам'ять сидінь, мультируль, круїз-контроль, клімат-контроль, підрульові пелюстки, великий монітор, бортовий комп'ютер, удобний джойстик та багато інших корисних функцій. І так, друзі, кому сподобався даний автомобіль, звертаємося в компанію «Автопарк». Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також можна придбати даний автомобіль в лізинг та кредит. Всім спасибі.